Вертеп у катехитичному залі в Коломиї провели перші заняття. В новозбудованому приміщенні поруч із храмом Благовіщення Пречистої Діви Марії дітлахи та молодь мають змогу спілкуватись між собою, займатися творчістю та знайомитися із Богом. Однак знайти майстрів для будівництва виявилось справжнім викликом. Деталі знають наші журналісти.
Ми створили простір життя.
Будівництво катехитичного залу парафії Благовіщення Пресвятої Діви Марії розпочали в квітні. Серед основних труднощів, з якими стикалися на шляху до втілення задуму, фінансові та людські, пригадує настоятель храму отець Андрій Танасійчук. І якщо з коштами допомогли благодійники, знайти майстрів було складніше з двох причин.
Коли вже мали приїжджати в місяці червні до нас тут до роботи, на жаль, їх забрали на війну і вони зараз є на війні. Не було майстрів, бо декотрі боялися, декотрі відмовлялися, бо думали, що треба щось для церкви задармо робити. Ми знайшли двох людей, двох хлопців, котрі не жонаті, я їм кажу, слухайте, якщо до вас буде хтось приїжджати, ви кажете, що ви монахи.
Раніше дітлахи парафії займалися в досить складних умовах, розповідає катехитка молодшої групи «Світлячки» Владислава Дячук. У літню пору простіше – виходили на подвір'я храму, а от взимку збиралися в захристі.
А це таке маленьке приміщення, і це якщо більше десяти дітей, там нема де розвернутись, там нема як щось повирізати, щось потворити, щось зробити. А малим діткам, ну, хочеться, хочеться щось зробити.
Владислава Дячук працює катехиткою другий рік і з власних спостережень зазначає – існує брак християнського виховання, адже навіть чимало дорослих сприймають Бога з острахом.
Не знаєш, хто такий Бог, як до нього приходити, як з ним говорити. Це є проблемою. Ми стараємося з таких маленьких діток донести те, що Бог – це є добре, Бог – це є на благо, і це не є якийсь страшний чоловік, страшне створіння, яке буде нас карати.
Звели катехитичний зал чотирнадцятого жовтня, освятили напередодні Різдва. Окрім духовного осередку, вертеп стане ще й оздобою Коломиї, переконаний отець Андрій Танасійчук.
Коли кожен, хто в'їжджає, бачить храм, бачить чудову браму, ворота, але так само бачить гарний покутський будиночок, в якому наші діти в двох різних групах будуть здобувати навчання і знання про Бога і про Україну.
В нас тепло, в нас дружня атмосфера, і ми чекаємо всіх.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.